Всім здорово, з вами я і це Майнкрафт. Коротше, на Halloween повинно було вийти відео, де я збудував оцей от величезний кораблик хеллоуінський, який я зараз покажу, що в ньому є. Коротше, він вийшов офігенний. Раніше він виглядав, звісно, без оцієї штуки, ну, без якої просто на нього не залізти. Коротше, це повинно було відео вийти на Halloween, але на Halloween воно не вийшло, бо були деякі проблеми. Я, коротше, зроблю пост, напишу, які були проблеми, щоб зараз не витрачати на це час. Збудував ще фонтан і ось такі от ліхтарі. Вони стоять дерев'яні. Але почнемо із самого корабля, бо відео буде якраз про нього. Це ось такий от гарнесенький хеллоуінський кораблик, отак от відійду зараз. Ось так от він виглядає. Так, він не дуже великий, він не масштабний, але все ж він гарненький. Коротше, я зараз зайду в сам корабель. Я думаю, що те, як він збудований зовні, всім зрозуміло. Доволі простенько. Почнемо зараз. Як я починав те відео, яке не вийшло звідси. Тут у мене є тиква, стоїть тиква, як вона називається, я не пам'ятаю, але в неї є своє названня, назва. По корпусу корабля самого є павутина, але це просто такий декор, мабуть, і без нього цей корабель, без павутини цей корабель був би також гарний. Коротше, ми спускаємося звідси, із цього от спускаємося на палубу, я не знаю, я не пам'ятаю, як ця штука називається. Тут є ось такі от бортики, це щоб не випасти, але щоб і захищатися від стріл. Тобто можна завжди було зайти сюди і важче, щоб було попасти. І можна ще самому відстрілитись. До речі, яка велика черепаха там плаває. Офігеть, я до неї хочу. Але не зараз. Далі, що я ще збудував? Саме головне, так як це дуже давній корабель я збудував, це сам парус і вишка, де сидять ті, хто наблюдає, щоб не втаранитися в щось просто. Але є одна проблема, щоб не втаранитися, зроблена вишка, але ми все одно втаранимося, бо я забув зробити саму, блін, навіть драбину хотів, але це я думав, що це буде дуже просто, я хотів зробити із сходинок. І от я от зараз думаю, як мені буде краще зробити наверх, щоб підніматися по сходинкам, отак от кругом ходить, чи по драбині. Коротше, це я вже не в цій серії буду вирішувати. Тут лежать тикви. Тикви тут просто як для декору, як багато чого. Ідемо сюди, на другий поверх я потім повернуся. Ідемо сюди. Тут нас зустрічає отакий от вхід і два черепа скелета. Ми заходимо сюди. А, я застряв в павутину. І тут, в цій каюті капітана, так, це його каюта, тут є черепа людей, черепа зомбі, павутина, черепа скелетів і черепа зомбаків. Їх тут дуже багато, багато де павутина. Ех, на Halloween це все з якимось ефектиком, звісно ж, виглядало б набагато атмосферніше, але це каюта капітана. З неї ми виходимо і йдемо от сюди, от на другий поверх. Тут повинен бути руль, і тут повинна був би рулити... Опа, я застряг, а ні. Тут повинен хтось рулити, капітан повинен був рулити цим кораблем, але руль я тут не зробив, я тут просто все засадив тиквами. Просто таке, знаєш, сховище із тикв. А тут можна просто вийти собі утром кофе попити і подивитися на краєвиди. Далі спускаємося на низ. У мене закінчується їжа, що дуже погано. Що на нижній палубі? Так, я збудував ще нижню палубу, не тільки верх. А це саме-саме інтересне. Тут ми бачимо тикви, ми бачимо скелети, черепа скелетів, тикви. Ну, все як і в других палубах, ви скажете, але тут ще є ось що. Запаси динаміту, щоб відстрелюватися від ворогів, щоб можна було відбиватися від них. Тут знаходяться ці запаси. І якщо хтось вдарить в цю частину корабля, то він просто повністю вибухне. Я цього перевіряти не буду. От такий от не дуже масштабний, але гарненький кораблик вийшов. Я думаю, що всім сподобалось. Якраз ніч, ось сюди тут звисає павутина. І в мене закінчується їжа. Зараз я пригаю у воду і покажу іще фонтан. Фонтан я навіть не знав, що мені збудувати, тому я просто фонтан і збудував. А тут от такий от, він зроблений із сходинок, сходинки із діориту і андезитові блоки, полірований андезит. Так само Зроблений і полублоки. І просто зайшов туди і вилив воду. І вона ось так от гарненько просто зливається. І біля фонтану збудував ось такі от ліхтарики дерев'яні. Вони тут освічують усе дуже гарно. Коротше, гарно я все збудував і негарно я все розказав, бо якось я навіть не підготувався до цього відео, і вже ніч якби, і мені потрібно тікати в хату. Тому думаю, що це відео всім сподобалося. І повинно ж бути вийти хеллоуінське відео, але воно не вийшло. Я напишу, ще раз повторюю, я просто напишу потім пост, чому воно не вийшло. Тому думаю, що всім сподобалося, всім пока.